Ми запрошуємо вас сьогодні на перегляд інсценізацію казки «До сонечка у гості». Одного разу велика хмара завісила небо. Сонце три дні не показувалося. Засумували курчата без сонячного світла.
Куди це сонечко поділося? Треба його скоріше на небо повернути.
Де ж ви його знайдете? Хіба ви знаєте, де воно живе?
Ні, не знаємо. А кого зустрінемо, кого спитаємо.
Зібрала їх квочка в дорогу. Вирушили курчата. Йшли, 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 аж бачить, сорока на тину сидить. А сорока не стала чекати, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, заторохкотіла.
Курчата, куди ви йдете? Куди, куди?
Та от сонечко сховалося, три дні його на небі немає. Ідемо його шукати.
А сорока й каже.
Я з вами піду, я з вами.
А ти знаєш, де сонечко живе?
Ні, не знаю, а заєць уже знає. Він у мене у сусідству живе.
Вирушили вони до зайця. Заєць побачив, що гості йдуть, і став зустрічати. А курчата й сорока гукають.
Зайцю, зайцю, чи не знаєш, де сонечко живе? Три дні його на небі немає. Ідемо його шукати.
Ідемо. Ні, я не знаю, де сонечко живе. А їжак уже знає, він у мене по сусідству живе.
Повів їх заєць до їжака. А їжак сидів під старим буком і дрімав. Побачив, що до нього гості йдуть, зрадів, а гості й гукають.
Їжачку, їжачку, чи не знаєш, де сонечко живе? Три дні його на небі немає. Ідемо його шукати.
Ідемо.
Думав їжак і каже.
Як не знати, я знаю, де сонечко живе. Під буком велика гора, а на горі велика хмара, а за хмарою сріблястий місяць, а там до сонця рукою подати.
Узяв їжак палицю і повів всіх до сонечка. Ішли вони, йшли, а їжак дорогу показує. От прийшли вони на верхів'я високої гори, а там хмара за верховину вчепилася і лежить, вилежується. А місяць побачив, що гості йдуть, засвітив, і зникла хмара.
Місяць дивиться на гостей і питає, чому це ви до мене в гості прийшли? Що сталося?
Ти не знаєш, де сонечко живе?
Де сонечко живе? Три дні його на небі немає.
Немає.
Заскучали ми без нього.
Ой, як же ж не знати? Знаю, знаю, і дорогу покажу. Ходімо. Повів їх місяць до сонячного будинку. Привів, а сонечка нема, в будинку темно. Сонечко, мабуть, спить і прокидатися не хоче. Думають друзі, як же нам сонечко розбудити? І тут сорока затріскотіла, курчата запищали, заєць вухами заляпав, а їжак палицею застукав. Гукають сонечко.
Сонечко, вигляни та світи.
Ой, хто тут мене гукає? Хто під віконечком кричить? Хто мені спати не дає?
Це ми, два, зайць, сорока, курчата.
Їжак.
Чого прийшли?
Прийшли тебе будити.
А що, ранок настав?
Так.
Ох, ох, як же мені на небо виглянути? Три дні мене хмара ховала, три дні собою заступала. Я тепер заблищати не можу. Що робити?
Ми тебе почистимо.
А ми тебе почистимо.
А ну ж. Стали гості сонечко вмивати, вмивають, а воно все яскравіше і яскравіше стає. І ось засяяло сонечко, посміхнулося, стало кругом світло, ясно, виглянуло воно на небо, все-все озолотило. Вийшла погрітися до сонечка і курка. Кудахче діток кликає.
Курчата, ідіть додому.
А курчата не заставили себе довго шукати, пищать, додому йдуть. Їжачок, сорока і зайчик теж додому повернулися, гуляють, сонечку радіють. А хто не вірить, нехай подивляться, бігають курчата під сонечком чи ні. Ми всім гостям дякуємо за перегляд. Дякуємо за виставу.